Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Активіст і волонтер Сергій Стерненко розповів, що під час замаху на нього мав власного та державного охоронця, який фактично і врятував його. Після поранення Стерненко дав вказівку водію броньованого авто їхати у лікарню та наклав собі турнікет. Після 2018 року я серйозно переглянув свої заходи безпеки. До мене дійшло, що необхідно мати або охорону, або друзів, які постійно будуть зі тобою знаходитися і ходити. Ми орендували броньовану автівку, вчора вона була на відео. Мені також було надано державну охорону. Вчора мене охороняла змішана група. Перший чоловік, який виходив на відео, це був мій охоронець, за ним йшов я і третій був альфівець. От альфівець фактично врятував мені життя, розповів волонтер. Я отримав поранення у праве стегно, куля нічого серйозного не зачепила. Не зачепило великі судини, кістку, трішечки зачепило м'ясо і м'які тканини, тобто це фактично піддряпана від кулі. Дві дірки в джинсах, додав він. Активіст додав, що він достатньо заробляє, аби орендувати чи навіть придбати подібну броньовану автівку. Стерненко зазначив, що в майбутньому також буде орендувати броньовані автомобілі, бо краще бути живим покидьком і не подобатися певним істотам, ніж мертвим героєм. Він додав, що росіяни хотіли вбити його ближче до роковин подій 2 травня в Одесі у 2014 році, аби видати це вбивство за помсту.